Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я готую часникові стрілки. В сезон я ці стрілочки зривала, мила, пообрізала ось на такі кусочки, порізала, пробланшувала в кип'яченій воді, зцідила і пофасувала в кульочки порційно, поклала в морозилку. Зараз ось виймаю і готую. Нам це подобається і це смачно. Для цього я використаю рослинну олію, сметану, у мене домашня, також прованські трави трошки, тому що самі стрілки і так запашні, ну і, звичайно, сіль. Мої стрілочки вже розмерзлись, я їх ще раз промила під проточною водою, і ось на друшлачок стекла вся рідина, я вже зцідила, вони вже сухенькі. Далі я поставила сковорідку на огонь, налила рослинної олії, чекаю, поки розігріється. Далі відправляю на сковорідочку наші стрілочки. І буду обсмажувати на середньому вогні, весь час помішуючи. Нам треба їх підсмажити. І коли стрілочки трошки вже просмажилися, на цьому етапі я трошки підсолю. Сіль допоможе швидше віддати вологу. В процесі обсмажування постійно потрібно помішувати, щоб вони рівномірно просмажились. І ось мої стрілочки такі вже до напівготовності, вже деякі хрусткі, деякі ще ні. На цьому етапі я трошки додам спецій. Небагато, тому що часникові стрілочки доволі і так запашні. Додам, щоб в гарячому вигляді вони відкрили свій аромат. І ось мої стрілочки вже доволі гарно обсмажились. На цьому етапі я додаю 2 столові ложки з верхом домашньої сметанки, гарненько розмішую і даю ще декілька хвилин просмажитися в сметані. Ось так, чудово.
І ось все протушкували в сметані. Сметана повністю впіталася. Ось все чудово, готово, і можна подавати і смакувати. І ось часникові стрілочки вже готові, смачні, запашні, хрусткі. Сметана додала свого особливого смаку. Тож, як бачите, готувати зовсім не складно, а виходить досить смачно, якщо, звичайно, ви заготовили часникові стрілочки в літню пору. Всім приємного смаку. Дякую вам за ваші прогляди, за лайки, за коментарі, за поширення відео. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей!